Анатолій Валевський. Яблучний аромат. Здається, що зовсім недавно зійшли сніги і розпустилися перші бруньки. Радо защебетали пернаті співаки, вітаючи прихід вічно юної зеленоокої красуні весни. Але час летить непомітно та невблаганно. Ось і сонцеголове руде літо вже закінчується. Поступово плавляться і стають коротшими спекотні дні, а перлинно-зіркові ночі все більше дихають свіжою прохолодою осені, що вже ближче і ближче. Настає яблучний спас. На краю села, в старому садку, майже до землі зігнулися гілки під вагою рум'яних плодів. Настав час збирати врожай. О, цей ні з чим не порівняний смак щойно зірваних хрустких яблук, що закипають солодким пінним соком з легкою домішкою кислинки. Хочеться заплющити очі і, не поспішаючи вдихати медвяний аромат, насолоджуючись запахом свіжості, що вібрала тепло і радість літньої пори. Це вже потім з яблук будуть пекти палаючі жаром пироги та варити смачне варення, щоб довгими зимовими вечорами, дивлячись на хуртовину за вікном, чаювати і згадувати жаркі сонячні дні. А поки що ніколи розсиджуватися. Потрібно кожне зірване яблучко оглянути та перевірити, щоб ніде червоточинки не було і щоб бочок не прим'явся, а то ж і до перших морозів не долежить, не те що до Різдва. І недарма у всьому світі яблука з давніх давен по праву вважаються символом здоров'я і нев'янучої молодості. А скільки легенд і казок пов'язано з ними, і не порахувати. От цікаво, скільки ви знаєте? Нумо, візьміть рум'яне яблучко посоковитіше і спробуйте пригадати.